Всім привіт! Значить, хочу показати щепорез, який я зробив для виготовлення щепи для копчення. Ну, ось у мене ольха. Правда, сира іще. Ось рубаю, така от фракція виходить. Де чуть більшенька, де чуть меншенька. Ну, ось щось таке виходить. Значить, дивився я багато відео, передивився. От, щепорези хто м'ясорубками, хто пиляє кругляшки, хто рубає, хто електрорубанком, хто обичним ручним рубанком. Ну, то виходить стружка. Я на стружку теж робив на фрезі. Якби горить у мене 4 години. Ну, вирішив зробити такого щепореза. Ось такий ніж виготовлений з пильного диска по бетону. Ось так от положив, ударив, відрізав. Ну, це вже в мене такі заготовочки, вже я тут їх покришив. Ну, а сокирою ось такі получаються. От. Потім його сюди положив. І розколов на тоншу. Ну, таким от образом. Значить, як устроєний. Два уголка. Тому 35 я навіть не міряв. Ось болтик. Навіть не зажимати його можна. Вона і так тут цей ніж ходить. Ну, такий получився у мене ограничитель. Низ тут зварений, низ тут зварений. І ограничитель хода. Тому що ніж ось сюди впирається. І тоді на йому тут робиться зазубринка. Вона й видно. Ось зазубринка. Це поки не було, така зазубринка вийшла. Ну, ось я тут колов сухе трошки. Ось така фракція виходить. Ну і ось дивимося, гайка М10. От така от виходить щепа.
Дивимось тут. Ось така. Ну, думаю, що буде горіти. Значить, що хочу сказати. Робив з напільника і затачував тільки так напільника одну сторону. Ця, щоб була наче рівна. Думав, буде так рубати краще. Ну, вийшло, що погано рубає, зажовує ось тут. Я тоді вирішив, думаю, це такий ніж у мене тут, він рубає все, що хочеш. Думаю, поставлю такого ножика. Поставив, воно непогано себе зарекомендувало. Ну, скажу так, по часу воно, звісно, довго щепу робить. От, наприклад, якщо це для гарячого копчення виготовляти таку щепу, то це буквально там за півгодинки на одне копчення у вас буде жменя цієї щепи. Ну, якщо, звісно, вже під холодне копчення, під димогенератор. От. Ну, цей з труби, який димогенератор, не сіткою, ну, декою такою, дека і там отак от зроблені канали, щоб воно горіло. То під таку трубу, от, звісно, це довго. Ну, так як копчу там 3-4 рази на рік, наприклад, і то не холодним копченням, а більш гарячим копченням, то за 3-4 вечора можна такої щепи нарубати. Це у мене нарубано за два вечори. От. Ну, виготовляти щепореза дійсно такого великого, щоб він там за 5 хвилин це все нарубав, так скажем, цілий КАМАЗ. Ну, це дуже дорого на сьогоднішній день. Так що, кому буде цікава ідея, ще раз кажу, можете копіювати. Ідея теж взята з інтернета. От, ось лаймою прикріпив до уголка до столу і собі працюєш. Ну, така от нехитра штука. Все, всім дякую.